Добрий день, шановні пасічники, пасічниці, бджолки, матки, трутні і всі, хто любить медок. Сьогодні 3 травня 2025 рік. Сьогодні розкажу вам і поговоримо про все происходящее, що тут жужить, що жужжало і що отжужжало, що у нас тут поцвіло, а що вже цвіло, по ціну на пилок і також про все оце в сьогоднішньому випуску. Поїхали! Інформація для справжніх бджолярів, кому потрібна медогоночка, воскотопочка, електропривод, стіл для розпечатки і так далі, і тому подобне, все інвентар, обладнання, кормушечки, можливо, хтось буде кормити. Звертайтесь до мене, мій телефончик ви бачите на екрані, я вам допоможу, кодове слово підписник, зроблю вам знижечку, знижка буде реально класна. Тому звертайтесь, всім допомагаю і вам допоможу. З 10 ранку до 9 вечора я на зв'язку. Погодка внесла корективи в нашу медоносну базу. До 27 числа садки квітнули, буяли, бджолки літали, все було тіп-топчик, да? Я вам показував розвіття, ви самі знаєте, хтось по магазинчику навіть метку не викачав, а приніс, бо хто викачав, той буде кормить, кормить буде сиропом. І що 27 числа сталося? А 27 квітня вночі бджолки сиділи у вуликах, а все відцвіло. Чого відцвіло? Тому що прийшли морози і все вимерзло. Я розстроївся у Фейсбуку, ТікТок, хто підписаний на мене, підписуйтесь. Я розказував там, що це погано, і акація кирдик, а буквально сьогодні пішов, подивився, і акація починає зеленіть. Значить, можливо, буде ще й медок з акації. Ну, його не буде, ну хоча б бджолам, щоб було що брати. Надіюсь, оце так по Полтавській області. Ну, в лісі ще надіжда є, у лісі є надіжда, що все-таки акація та не вимерзла. Також люди, хто є кольоса, в кого є прицепи, можна їхати на Канів. В Канєві акація не відцвіла. Там все хорошо, там люди звозять вже бджоли. Да, там насиченість бджоли буде величенька, але це таке діло, всім вистачить, акація виділяє, ну, медопродуктивність її дуже висока. Тому хто хоче з акація медку, заробити денежки, пожалуйста, їдьте на Канів, ну, тому що тут у нас щось може і буде, ну, не товарного меду тут особо не буде. А на Канєві все буде. Хлопці поїхали, сказали, все там тіп-топ. Багато, звісно, дзвонили, мені казали, що там багатенько вуликів навозять, ну там і масиви великі, тому Канів вас жде. Погода дуже спадлючилася. Це вчора, сьогодні ще нормально, 22-23. Слідуючої неділі, з понеділка, дощ, тоді плюс 16. Це дуже нехороша температура. Я вам скажу так, робив закладку 29 числа. Зробив закладку, все по технології, як і надо. А воно дубарина ночі страшна, воно бджоли, мені кажеться, в клуб даже, ну не повністю зжимаються, але все одно сходяться, тому що холодно. Коротше, прийом ужасний, я вам скажу так, в цьому році робив перепрививку робив 30 числа, і оце ще раз треба зробити, хоча б чисто для себе, не на продаж, а чисто для себе. Ті, хто робили на садках, там золоті маточники, там отакі, як півпальця, тому що то саме лучший період, коли йде взяточок і садки цвітуть, природні взяток іде. Ото і температура ж була вночі нормальна, а зараз що? А зараз температури немає. Починаю вивод маток, і оце шукаю личинку для І шукаю в цій сім'ї личинку для прививки. Дивлюся, помічаю маркером. Ось бачите, яка маточка. Не люблю хвастатися. Ось бачите, лазить. Це сумчанина, ота що рекордістка. Диви. Оце такі рамки від бруска до бруска. Щас я поставлю одну секунду. Бо воно, матка там лазить, не варік. Оце вони слабенькою сім'єю зимують не сильно, що один, що другий год. Таке рамки 4-5 було. Бляха, відкриваю повен вулик. І оце крайні медові. Оттянута вощина теж вже засипана, засіяна повністю. Рамка від бруска до бруска. Я, чесно говоря, ну, я нікого не рекламірую, но, блін, сумчанина оця матка пешець. Просто ракета. Я ж пакети продаю. Хлопці обіцяли, я це сьогодні должен був не ролики вам знімати, а сьогодні должен були ми грузити, должні були пакети, сьогодні третє число. І сьогодні і восьмирамочники там усі зробні забирають. Ну, у них щось проблема з транспортом і все. І, коротше, тепер вони приїдуть, я не знаю, коли на слідущій неділі по-любому приїдуть, бо в мене вже маточники заложені, мені ж треба, щоб вже віддати його. А на слідущій неділі плюс 15, тому відбирати бджолопакети в плюс 15, це, звісно, варіант так собі. Ну, виходу в нас немає. Так як у нас медоносна база слабенька, я вам розказував, ну це акація, 3 липи, може на селі є, може не 3, може 10 лип. І акація, щось бачу зеленіє, вони бачу прямо з пасіки, і отам біля того, біля доміка. Коротше, то мені треба розгрузити точок. Я не вивожу це, як війна почалася, я вам розказував. Я должен, значить, коли я продам пакети, по-перше, пасіка зменшиться в 2 рази, грубо говоря. Бо що ж там ті хвости остаються? І отих квітів, які будуть квітнути у лісі, тут ліс великий, болото в мене, їм, можливо, цього для розвитку вистачить, поняли? А коли оця вся маса, їм уже треба ставити магазини, там уже повні вулики, і восьмирамочники вже повні. Ну, представте, скільки ця маса бджоли. Оцього всього на таку ораву їм не хватить. Потому я й продаю оці бджолопакети. Ну і, звісно, там свої нюанси фінансові закрию. Хтось донні пильцезборники робив собі, хтось купляв їх. І всі казали, всі пилком займуться. Да, багато пильцезборників люди купляли. І то і все, пилку не буде в ціні, нічого не буде. А тепер скажіть, пожалуйста, чи буде в ціні пилок, чи не буде в ціні пилок? Як оце зараз така погода, і воно не має вообще приносу, і ніхто їх пильцезборники особо не включає. До речі, до мене приїжджав Андрюха, ви його пам'ятаєте, ми машину підбирали, ото Рено, давно вже. І частенько він появляється у мене на каналі і на стрімі. Андрюха з Миргорода приїхав, і ось ми трошки з ним побесідали. Він собирає ж багато пилку, в нього донні пильцезборники, в нього там пасіка 300+, ми поїдемо до нього на пасіку. Ось він приїжджав, і що він порозказував теж, яка ситуація по пилку і по тому всьому. Ну, ось включаю маленький репортаж. Оце ж приїхав Андрюха в гості. Розкажи, що там у вас по пилку? По пилку мене цікавить, чи є воно перенос, чи ти їх включав, чи ти взагалі нічого не включав.
По пилку включали, як садки цвіли, то принос був, понесли, що морози вдарили, садки поосипалися і все. Ще зараз одна кульбаба, на кульбабі дуже не насобираєш. Якби
А по скільки так приносили вони оце?
Та ну, в середньому десь, ну, в середньому це якщо на круг, ну, десь грам 300 там в день.
В день по 300 грам.
Да. Ну, небагато, зараз це ж не ріпак, що є маса пилку.
Оце повключали, воно поки цвіло, а тепер все відкрили і все.
А тепер ж, да. Ну, а що робити, <laughs> як не.
Та як ріпака нема, що тепер коли слідчий раз липи собирати, чи що? Чи що робити?
Та на липі ж дуже й не нестимуть.
А що робити тепер? Та пилку взагалі не буде, получу.
А до соняшника.
Оце аж на соняшник.
Може, де гречка буде, може, де гірчиця яка буде, а так.
А це. А кричали всі, буде пилок, багато пилку, пильцезборники накупили, ціни не буде. І де той пилок?
А як медоносна база буде чи пилконосна, то й пилок буде. А як пилконосної бази не буде, то з кульбаби не принесуть.
І це, коротше, по пилку виходить прольот.
Кульбаби. Ну, да.
Це так неінтересно. В такі ігри мене не дуже <laughs> любим грати. А по меду що воно?
Та понятно. Та з садків попідносили ж були, а це ж.
Так ти качатимеш.
<laughs> Ні,
<laughs> Та мені чоловік дзвонив, каже, магазин принесли. А, тільки що в Фейсбук дивлюся і качає вже.
ні.
А тепер же ж холода опять ідуть.
Хто?
І що тепер? А тоді кормить.
Та тоді кормить в кого. <laughs> Хто покачав, той буде кормить. Ну ми качать поки не будемо.
Поки що ні, да?
Поки що нема що качати. Ні, ну а на садках в цілому хорошо було.
Ну так і їм то є, да?
Ну я ж попіднімались сім'ї, ну, попідносили меду, то зараз з кормами проблем нема.
Ну, оце така ситуація у Андрюхи, а в Андрюхи така ситуація, як і в мене, тому що він недалеко від мене, буквально 50 чи 60 кілометрів. Ще я переглянув ось восьмирамочники, можете глянути, такі в мене восьмирамочники на сьогоднішній день. Так, переглядаю восьмирамочники, пробігтись тут. Гляну, що як ситуація, звісно, вощину то, що ставив, ось вощинка. То, звісно, вже вона оттягнута. Це ще на садках, там диви, який розплодик тут. Капітально. Треба їх на слідчій неділі хлопцям віддавати. Тому що, бачите що. Бо якщо не віддавати, то вони будуть летіти. Розплод цей все як повиходить. І буде ситуація така собі. Та цей слабший, не знаю, цей не віддавати не буду, може хіба з нього пакет. А може взагалі тоді розформірую його на заселення, ті, які поотдаю. Отут ось. Так, щас вам. Ну, така ось картина теж є уже, бачите. Це вже тут просто вже. Це вже все. Це треба вже тільки пересаджувати. І розширяти його треба. А вощинкою не розшириш, бо тягнути не будуть її. Оце такі пироги. Все буде хорошо, нічого поганого немає. Акація, бачу, відходить. Да, садки, звісно, трошки, ну, вони поцвіли, дали нам якийсь розвиток, нічого страшного. Тепер у нас що? Ріпачок, у мене то ріпачка немає, в мене з соняшником дзвонив агроном чи писав, то я Валерій, він сказав, соняшника насіяв, насіяв соняшника, все хорошо, то есть зараз оце я продам пакети, хвости будуть, до соняшника вони наберуть силу, яку наберуть, така й буде. Магазинчики в мене суші є, і соняшник буде. В кого є ріпачок, двигайте на ріпак, ріпак вам дасть пилок, ріпак вам дасть нектар, Ну, у мене тут просто немає ріпака. Ну а зараз домашнє завдання для моїх підписників. Напишіть, будь ласка, в коментарях, напишіть, яка ситуація у вас по пасіки. Якщо ви вивезли пасіку на ріпак, а можливо, у вас ріпак рядом є, напишіть, чи є принос з ріпака. Мені дуже цікаво, бо тому що в мене його немає, я не знаю, яка ситуація. Чи несуть пилок зараз ріпаку і чи несуть нектар. Дуже буде цікаво вас почути, тому що ми з вами повинні комуніцирувати. Ви мене дивитесь, чуєте і бачите. А я вас з вами як можу вас узнати, що у вас там робиться на пасіки, як у вас діла? Тільки можу прочитати в коментарях. Також це будуть читати і інші пасічники. І це має велику силу, бо ми знаємо, яка ситуація в общем. Також напишіть ситуацію, яка по пасіці, чи йде у вас напад, чи трошки, може, десь несуть якийсь медозборчик. Оце отак. Буду вам дуже вдячний. Також не забувайте підписуватися на YouTube канал, нажимати колокольчик. Хто хоче підписатися на мене в TikTok, у Facebook, там ролики з бананом набирають по 2 мільйона просмотрів. Там більше я таку, коротше, дурачусь побільше сказати. Ну, не завжди, ну буває щось інтересне виставляю, тому підписуйтесь там. І не пропустіть, тому що в слідуючому ролику в нас буде розіграш. Розіграш буде на електропривод для моїх підписників. Електропривод ми кожен рік я від себе я його дарю, розіграю. Ну, це буде в наступному відео. Оце отак. Що я вам хочу сказати? Я хочу вам побажати, що все нормально, нічого страшного немає. Прорвемося. Все буде, дай Бог, тільки щоб закінчилась війна. Тому я хочу сказати слава пасічникам України, слава ЗСУ, героям слава. І все, щоб у нас було добре, все, щоб закінчилась війна, і будемо розвиватися, будемо стартувати, будемо двигатися, і все в нас буде добре.